Привіт! Наближається новий рік, і сьогодні ми вам розкажемо, як зробити вашу ялинку неповторною та ексклюзивною. Для цього ми купили фетр і зробили ось таку чудову кульку. Таких ви можете зробити багато, і ваша ялинка сподобається усім. Допоможе нам у цьому пані Оксана. Добрий день!
Добрий день.
Що потрібно, аби зробити ось таку красу?
Ну, в першу чергу нам потрібно мати фетр, ножниці, стрічку, декоративні бусинки, бісер, якісь квіти і фантазія. Перш ніж почати, нам потрібно продумати ескіз нашої заготовки. Для цього нам необхідно на папері обвести дві кульки більшого і меншого розміру. Ми заздалегідь відмалювали ось такі кульки. Зараз ми їх виріжемо і перенесемо на фетр. Сьогодні у магазинах рукоділля дуже великий вибір фетру. Переносимо за допомогою простого олівчика. Ми вирізали дві детальки. Це перед і зад нашої майбутньої іграшки. Також вирізали трошечки меншу кульку, вона буде у нас для декору нашої іграшки. Для того, щоб наша кулька гарно виглядала, ми обметаємо її швом. Обметувальний такий шов. Для цього голочку протягуємо, з вивороту залишаємо вузлик невеличкий, знову застромлюємо голочку у нашу майбутню іграшку, лишаємо невеличку петелечку і протягуємо голочку через цю петелечку. Таким чином у нас виходить такий обметувальний шов. Декоруємо, щоб наша іграшка мала такий завершений вигляд. Одна деталь готова. Далі з'єднуємо більшу і меншу кульку наступним швом, який має назву «Вперед голку». На трудовому навчанні в школі всі дівчатка таке вивчають. Невеличкі такі наші стібочки вздовж нашого кола.
Ось ми з'єднали дві деталі. Тепер з'єднуємо третю перід нашої іграшки з двома детальками, які з'єднали попередньо. Для цього так само можна використовувати обметувальний шов, але ми одразу почнемо шов голку вперед. Приметаємо нашу велику деталь до оцих двох менших. З вивороту закріплюємо ниточку і знову по колу швом голку вперед починаємо прикріплювати синій фетр до червоного. Невеличкими кроками, невеличкими стібочками варто слідкувати, щоб наша іграшка мала дуже гарний, акуратний вигляд. Ось ми з'єднали уже три наші деталі. Ззаді нас чистенько, гарненько, і спереду обметувальний шов і шов голку вперед. Тепер нам потрібно з'єднати спинку і перід нашої майбутньої іграшки. Для цього ми будемо використовувати знову ж таки обметувальний шов. У середині закріплюємо вузлик і далі обметувальним швом з'єднуємо наші деталі нашої майбутньої іграшки. Не варто дуже тісно підтягувати нашу ниточку, вільно і на одинаковій відстані робимо наш шов. Ось ми вже оздобили нашу іграшку, залишили невеликий отвір для того, щоб наповнити нашу іграшку ватою або синтепоном. Зараз голочку ми не виймаємо, лишаємо обережно, беремо синтепон, треба його нам легесенько розпушити і акуратно, обережно напихаємо в нашу іграшку. Це можна зробити за допомогою ручки, можна пальчиком. Рівномірно розподіляємо по нашій іграшці синтепон. Далі найцікавіше лишилось декорувати нашу іграшку. Для цього ми будемо використовувати різні бусинки, різні паєточки, блискітки.
Для оздоблення нашої іграшки можна використати різні квіти. Ось у мене є така весільна квіточка, ми теж можемо її використати для нашої іграшки. Далі наші блискітки теж приєднуємо до нашої кульки. Там, де ми закінчили, у нас вузлик виглядає, ми його заховаємо за допомогою стрічечки. Капельку клею намастили і закріплюємо нашу стрічечку. Стрічечку закріплюємо посерединці. Ну, ось таку іграшку ми вже зробили власними руками. Її можна подарувати мамі, бабусі, знайомим, побажати хорошого нового року, загадати бажання. Адже все те, що ми зробили власними руками, те несе позитивну енергію, енергетику, ту, з якою ми цю іграшку виготовляли.
Мені вдалося сьогодні подужати науку рукоділля, і ось ця чудова кулька прикрашатиме мою ялинку. Ми дякуємо пані Оксані, і наступного разу ми будемо робити кульки із паперу.